Робимо невеличкий огляд Донгфенга двісті сорок чотири Д на вузькій резині. Комплектується К М триста вісімдесят п'ять двигун, розкручений трактор, провірений роками, простий в обслуговуванні. Все, що потрібно, все під рукою. Передній міст, вал отбора мощності, понижений, повишений, блокировка, винт, перекриття на гідравліку. Гідравлічні виходи, трьохточечна навіска, вал отбора мощності п'ятсот сорок сімсот тридцять. Такий тракторець. От, будь ласка, акумулятор варта. Все доступно, все просто, все дуже гарно. Ну і зараз попробуємо завести трактора. Почуємо, як він працює. Працює дуже гарненько, тихо, без, без всяких шумів. Отакий тракторець.